Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 16 та 17 вересня та в понеділок вранці під стінами Київської міської державної адміністрації збираються мітингувальники, які вимагають від місцевої влади закласти в бюджет на наступний рік більше коштів на потреби військових. Співзасновника благодійного фонду «Обійми» Романа Абрашина, який облив будівлю червоною фарбою, затримали. Йому вручили два адміністративних протоколи. Так, організатори заходу прив'язали мітинг до голосування Київради за бюджет на 2024 рік, яка відбудеться у жовтні. Кілька десятків людей вишикувалися рядами під стінами адміністрації з українськими прапорами та плакатами. Вони скандують гроші на ЗСУ. Люди вимагали побачити представників ОП та президента. Мітингувальники вимагають направити кошти на потреби армії, а не на найновішу бруківку і найкращі клумби. Я сьогодні тут біля КМДА прийшли випити каву, тому що мене бісить і обурює, що біля будівлі моєї районної ради зайняли цілу бруківку і виклали нову кольорову візерунками і продовжують зараз знімати цілий асфальт по дорозі на аеропорт Жуляни, теж замінюючи його свіженькою бруківочкою. На вулицях, де пішки ходять хіба ті, у кого не в тему зламалося авто, і це тільки один крихітний приклад, який щодня тригерить особисто мене. Кому цікаво, легко нагуглить весь безмежний сором закупівель з місцевих бюджетів по всій країні, розповіла одна з мітингувальниць Ксенія Капітанська. Активіст Роман Абрашин на знак протесту вилив червону фарбу на табличку КМДА. Його затримали та вручили два адміністративних протоколи. Не так давно мій товариш, який боронить країну на сході, пішов у розвідку пішки. Чому? Тому що дронів немає, їх просто не існує в підрозділі. Мій товариш зараз у госпіталі без ноги, йому її відірвало міною. І я маю питання, скільки ще часу ми маємо витратити на офіційні процедури та діалог, скільки відірваних ніг це буде коштувати. Зрозумійте, для мене це особисто, це мої друзі помирають, це я вже не знаю, що відповідати їм на питання про бруківку та стадіони. Ми з вами далеко від фронту, в тилових містах маємо великі проблеми з розподілом бюджетних коштів, і це ми повинні вирішити цю проблему, наголосив Абрашин. Як відомо, подібні акції відбуваються і в інших містах України. 14 вересня кілька десятків людей зібралися під стінами міської ради Тернополя з вимогою збільшити фінансування оборони з місцевого бюджету до 15%. Тим часом в Одесі небайдужі вже протягом 3 тижнів виходить на протести з вимогою виділити гроші на армію, а не ремонт суду. Учасники акції виступають проти багатомільйонних тендерів, які міська рада проводить під час повномасштабної війни. Схожі акції проводили і в інших містах. Біля Тернопільської міської ради проводять акцію під назвою ЗСУ в першу чергу. Люди прийшли до представників влади, аби показати їм небайдуже, на що витрачають бюджетні кошти. Ініціювала акцію біля міської ради тернопільська волонтерка Ольга Тимошенко. Під час розмови з журналістами 20 хвилин вона наголосила, влада повинна скасувати некритичні закупівлі для міста, бо замінена бруківка без нагальних потреб – кров наших захисників.
Ми не є політичними гравцями. У першу чергу ми в боргу перед захисниками та їх сім'ями, а тому взяли на себе відповідальність організувати акцію, хоча розуміли, скільки на нас бруду може вилитися. Скажіть мені, будь ласка, кому наразі терміново треба оновлений дальній пляж, кому терміново треба оновити бруківку у місті. Я впевнена, що деякі питання можна відкласти до перемоги України у цій війні, бо тільки завдяки нашим захисникам ми можемо продовжувати життя. Ми не маємо права ігнорувати їхні потреби, відтерміновувати якісь закупівлі, розповідає пані Ольга. Захисники не мають чекати місяцями важливого обладнання, поки влада щось добудує або жінки дозбирають. Я розумію, що йде великий розхід техніки і витрачаються на це немаленькі кошти, але нехай краще пошкодять авто чи бронежилет, натомість людина залишиться цілою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.